Михайло та Олександра Гірські, що у Юрківці, щодня спілкуються із сином, який зараз на лікуванні у Норвегії. Парамедик Юрій Гірський проходив навчання у Десні, потім три місяці Херсону, Бахмут, а далі Соледар.
Вже перекинули його і мав прийти в відпуск на десять днів. І окопчик отакий, одна рослинка, і впереді Соледар. І дуже були бої, вони зійшли з позиції, другі хлопці їх замінили, і він жив у погрібі. Ну не він, а хлопці ті, що з ним були, п'ять їх чи шість, чи скільки. Доходять до погріба, до входу тільки вступити туди, летить міна, розривається, чотирьох хлопців вбиває на смерть, от, а йому відриває ліву ногу і ранить праву ногу, і він тіряє сознання, дуже сильна кровотеча, падає, каже, нічого не сповнив, а тоді там ще лишився один чи два, втягнули його в погріб, він прийшов до свідомості, наклав собі, бо він вже вчився на це, наклав собі джгути, і тоді його і в Слов'янськ, і в Краматорськ, а тоді в Дніпро перевезли.
Все, щоб минутка, був би успіли.
Далі вісімнадцять операцій у клініках України та вже чотири у Норвегії. Попереду реабілітація. У День захисників та захисниць України директор товариства «Агроплант» Олександр Мордач особисто відвідав родини військових, аби передати їм невеликі продуктові набори, підтримати у непростий час батьків наших воїнів.
Ми хочемо привітати вашу родину, вас, як батьків, які виховали чудового патріота, сина, який сьогодні, захищаючи нашу державу, отримав поранення, реабілітується. Думаю, що, значить, ми в свою чергу маємо і зобов'язані підтримати вас і в свою чергу хочемо вам надати певну, певну допомогу, такі ось продуктові харчові набори.
Спасибі вам велике, спасибі. Спасибі, спасибі, спасибі.
Да.
Будьте ви здорові.
Вітаємо вам з святом. Да. Ми завжди готові підтримати, прийти на допомогу.
Вам теж здоров'ячка. Спасибі дуже велике.
І щиро дякую вам за е, таку гарну людину, за вашого сина і
Спасибі.
Що патріот, то патріот.
за, за ваше виховання.
Два сини Сергія Свиридюка сьогодні у Збройних силах України, Віктор та Владіслав, двійнята з різницею п'ять хвилин, сьогодні на різних напрямках боронять небо нашої країни. першого жовтня маємо і привід звернути свою увагу на тих, кому трішки за плюс. Марія Романівна із задоволенням ділиться байками, віршами власного авторства.
Я в колгоспі роблю, бураки сапаю. А прийшов вечір, Василя чекаю. Прийшов, прийшов Вася до моєї хати. Гарненько одіти, не можу впізнати. <laughs>
У свої дев'яносто плюс вона допомагає чим може і є знатним волонтером. Майже п'ятдесят родин військових та людей похилого віку відвідали працівники товариства «Агроплант». Вшанувати, допомогти, подякувати – такою є місія благодійників.
Переддень сьогоднішнього свята, перш за все, це Покрови, свята Дня захисників і захисниць нашої держави. Вже за традицією від товариства «Агроплант» ми робимо невеличкі подарунки родинам захисників і захисниць, які проживають в Юрківці, Максимівці на території Юрківського старостинського округу. Ми щиро вдячні родинам за виховання щирих патріотів, захисників нашої держави, за людей з чіткою позицією, за людей, які віддають свої сили, здоров'я, життя навіть на захист нашої держави і відстоювання наших інтересів. Те, що ми сьогодні можемо зробити, це тільки частинка нашої подяки від робочих товариства, від людей, які сьогодні живуть на території громади. Щира їм вдячність, поклон і повага. Також поєдналося в нас ще одне свято – День людей похилого віку. І в свою чергу це ті люди, які розбудовували і розбудовують далі нашу державу, які виховували не одне покоління українців, патріотів нашої держави, які самі є волонтерами і в, в змогу своїх можливостей стараються допомогти також на фронт різними способами, хто надає допомогу харчовими продуктами, наборами, хто складає сітки маскувальні, хто робить додаткові внески. Честь і хвала також нашим людям похилого віку. Щиро хочу всіх привітати і побажати перш за все перемоги, міцного всім здоров'я, наснаги, розбудову нашої держави. Слава Україні!